Танці і спілкування для цих панянок не тільки спосіб тримати себе у формі, це впевненість у собі, оптимізм, стимул.
Знаєш, що повинен прийти на заняття вівторок, п'ятниця, збираєшся, щось фарбуєшся і біжиш.
Університет третього віку у територіальному центрі «Калина» міста Горішні Плавні – це місце, де вік лише цифра, а навчання стає справжнім втіленням життєвих прагнень. Цьогоріч студенти змогли обрати новий факультет – хореографія.
На сьогоднішній день в університеті третього віку навчається 104 особи і діє 7 факультетів.
У Горішніх Плавнях здійснилася мрія Вікторії Свищ, переселенки із міста Сєвєродонецьк Луганської області.
Ми не тільки танцюємо, ми спілкуємось, ми чомусь навчаємось такому важливому, комуніціюємо в цьому світі, в цьому місті. Дуже багато вчимо із хореографії. В нас є і спортивні якісь заняття, і на розтягування, і пілатес, і йога, і фітнес. Але багато ми вчимо танців, різнопланових, різноманітних. Почуття від цих занять дуже класне, тому що ми обмінюємось такою класною енергією. Я додому йду в такому піднесеному настрої завжди після занять, а сюди теж лечу просто, мені дуже подобається.
Танцювальна терапія для людей мудрого віку набирає популярності завдяки численним фізичним та психологічним перевагам. Цей вид діяльності є не лише способом підтримання фізичної форми, а й потужним засобом поліпшення емоційного стану.
Зараз такий час складний, що мусимо знаходити якісь радості, якісь плюси у цьому житті. Тому сьогодні гурток хореографії для нас це такий ковток свіжого повітря. Ми тут спілкуємося, ми тут розвиваємося, ми тут знайомимося, ми знаходимо нових друзів, нових подруг, обмінюємося досвідом своїм. Дуже любимо керівника свого гуртка, тому що вона, мені здається, дуже нас розуміє, як ніхто, і бачить, як ми займаємося, бачить наші недоліки, але завжди нас хвалить, що ми такі розумні, що ми такі молодці, що ми такі всі гарні. А ми від цього, звичайно, у нас виростають крила, і ми з цими крилами йдемо додому. І вже на душі якось радісно.
Валерія Чернишева приїхала до нашого міста із Бахмуту. Знайшла коло спілкування у територіальному центрі «Калина».
Цей курс нашого інституту третього віку все-таки підтримує мене як жінку, яка держиться на плаву тільки через те, що є такі люди кругом. Наша керівник теж, я так розумію, з ВПО, і вона викладається на повну з нами, робить все для того, щоб ми По-перше, спілкувалися друг з другом, і щоб ми тратили свої емоції, свій стрес через танець.
Щоб змінити якість життя, не здаватися рокам, вони танцюють.
Мы сюда ходим уже.
Ми сюди ходимо з жовтня місяця. Дякуємо Вікусі, так ми називаємо нашу керівницю. Вона молодець, вона хороший психолог. Ми сюди ходимо, ми дівчата, ми молоді, і все. І дякуємо ось Вікусі, дякуємо центру «Калина», дякуємо, нам тут подобається.
Залишайтеся позитивними, бережіть здоров'я та активне довголіття.